Дорогі отці, нам з вами по дорозі. Нам треба будувати Україну. Я розумію, що вам це тяжко сьогодні. Я розумію ваші внутрішні поривання, бо теж довелося і вам тридцять років розказувати, що українська церква неправильна, що то, що сьо. Але ви бачите, слава Богу, зміни. Ви бачите, що українська церква і томос має, і проблем ніяких немає, і громади переходять з московського патріархату без ніяких втрат, разом з священниками, ніхто їм не мішає звершувати Україну. Ми розуміємо, як вам складно відспівувати українських воїнів, тому що буквально донедавна бувало багато прецедентів, коли священники московського патріархату просто не хотіли відспівувати, бо казали, він грішник, він йшов братів вбивати. Ви теж сьогодні у своїх словах, а вірніше в одному, не похвалили військового, власне, за те, що він герой України і за те, що він воював проти Росії. Та й слово таке ви не можете вжити, тому що вам не можна говорити, що це Росія убиває наших українців. Я вас у цьому плані розумію, але, дорогі мої, треба нам мінятися. Хочете чи не хочете, або ви з громадою будете йти від Москви, або громада сама піде, а ви лишитеся собі із Москвою. Не дуріть цей простий народ, бо того, що якщо можна молдаванам чи румунам на їхній рідній мові відспівати, то знаєте, яка наруга для цього українського воїна-героя, коли його московити вбили і московською мовою його відспівували, при тому, що можна би було відспівати і українською мовою.
А ми маємо Отче наш по-русски співати.
Але для вас це було принципово, для других байдуже, і це оці, треба щось із цим робити. Я розумію, що тут внутрішнє якесь несприйняття, що треба якось стати на місце. Я розумію більше те, що ви не сказали, власне, ні про Росію як агресора, ні про те, що він зробив добре. Оце наголошування на тому, що грішник і прощайте його, воно дуже низько оці. Так само дуже низько було від вас чути, замість того, що, дорогі брати і сестри, давайте помолимося, аби Господь дав нам перемогу і справедливий мир, ви, отче, закликали, давайте будемо молитися за ворогів, будемо, бо їх теж треба зрозуміти, давайте будемо, по суті, ви сказали, молитися за росіян. Тобто на похороні українського військового ви не віддали йому шану
Не говорив батюшка, що на похороні за українського. Ви вибачте, але ви не
як героя України.
А чого не говорити на похороні?
перекручуєте факти. А чого ні?
Тихенько, якраз на
А де
Він
похороні.
говорити?
помер за нас, а де говорити, як не на похороні, жінки?
А де говорити? Де говорити?
Бо він умер.
Як не говорити, він самої
Воїн,
Ну, де говорити, люди, де
життя помер. Я
воїн умер
говорити?
сьогодні тут, бо він помер.
за то, аби тут не було руського міра.
Героям слава! Героям слава!
Героям слава!
От.
Ми маємо кусочок хліба, задякуючи цим мертвим, жінки.
Воїн умер за то, аби тут не було руського міра. А ви хочете руський мір тут насаджувати.
Да, як, а де говорити?
Майте пана Бога у серці, а не в язиках.
Ще одне. Подивіться, дорогі мої, де церковний комітет вирішив
Як не говорити?
Закривати рота.
похоронити єдиного, я підкреслюю, за дев'ять років єдиний
Ну як? Ну це не те місце, де говорити. А де?
Говоріть, а ми слухати маємо вас.
воїн із села, який умер за Україну, єдиний воїн, перший і єдиний воїн, який умер за Україну, вони вирішили його похоронити під плотом.
На могилі. Нам бо так, бо він умер за мене.
Він
Це при тому, що церква При тому, що церква розташована на кладовищі, при тому, що є безліч місця, при тому, що в кожному селі, де є церква на території кладовища, обирають місце для воїна на Алеї Слави або біля церкви, там, де можна би було віддати шану,
А це є мій долг. А це є Люди самі вибирають місце. Ні, а жінки, ні, так не буде, як ви кажете.
Чемодани у Росію, чемодан у Росію.
і там, де можна би було зробити приклад з смерті військового. Отці, я вас прошу мінятися.
О, так, от самі предані.
Ідіть своїм народом, а не будьте тими, хто допомагає окупантам свій народ знищувати. Я щиро прошу вибачення у того, хто не хотів би чути те, що я говорю.
І що інтересно ви за це получите? Що ви получите за це, що ви тримаєте за Росію?
Але зрозумійте, я на похороні військового мушу говорити за такі речі, тому що він за це жив і він за це умер.
Що ви получите за це? Жінки, що з вами є?
Аби тут не був руський мір, а щоб у нього була вільна незалежна Україна.
Ні, ну але що вони за це получать? Що вони за це мають?
Дай Боже, щоб ми з вами її збудували. Слава Ісусу Христу!
Як так можна?
Слава
Навіки слава.
Навіки слава.
Україні!
Героям слава!
Героям.